Короче, друзья, я не знаю. Ок, ок. За що? За що? Блін. Що було? Що це вообще було, блін? Ладно, поїхали далі. Я підключився к приватній комнаті розробників, я не знаю. Я не знаю, де розробники самі, може, це игроки просто. Ну, давайте тоді поїздимо тут, глянемо. Я казав, звісно, що роликів десь не буде неділі. Ну, коли я буду на приватний сервер розробників заходити, то будуть ролики часто, друзі. Вот такі. Ти чого на мене світиш? Нафіга, блядь, я сфоткав код. Кстати, сфоткав. І я зроблю сьогодні свою приватну комнату. Там буде цифра 1. Записуйте: 1, 2, точка, мінус 1. Все, 1, 2, точка, мінус 1. Надіюсь, ви записали. Ну, вот такий от сервак буде. Приватний сервер. Ви вписуєте те, що я зараз сказав. Я сам забув, як це. Ну, вспомню, вспомню. Ну, поки я не знаю, ви зайдете чи там, ну. Якщо не зайдете, то я, може, вийду. Я не знаю, де розраби, звісно, бо там ж не написано, блін, де розраби. Интересно, так, поставимо десь точку, вони десь там. Стоять. Розраби, значить. Все, сюди. А вона теж їде. Коротше, вона зараз їде, я не знаю. Розраб, розраб, ти вообще тут є? Toyota Supra. Ні, яку Toyota Supra, де вона тут? Та на що я поставив камеру? Стоп, чо? Короче. Камеру я не знаю. Ну, давайте тоді їхати, куди ми бачимо. Получається, вони десь точно не на острові, вони десь в як воно там називається? Там, де, коротше, самолёты. Я забув, як воно називається. Давайте тоді поїдемо туди. <clears throat> Интересненько. Там є? Є, є. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Сюда їдемо. Ага. І получается, їдемо, їдемо, їдемо. Сюда, сюда. Короче.
О. О, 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 о! Стоп, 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 перний бабай, куди ми заїхали. Стоп, я не знаю, куди ми заїхали, во-перше, а во-других, нам ще десь кілометрів 300 туди їхати. Назад поїхали, друзі, що ж нам робити? Ми шаблон ставимо на любых. Куда? Вот цей маркет ставимо. І тепер можна їхати до них. Він десь в 13. Ага. Я так понимаю, нам надо. Блин. Нам надо сюда. Нам сюда. Блин. Блин. Чи не сюди? Я не понимаю щось. Що происходит? А, він тут. Він тут. Ай, він тут. Їдем, їдем, близько. Нас, блядь! Закрий рот нас. Стоп, чо? Він. Ага. Поїхали туди. Блін. Короче, це розраб, я не знаю. Сьогодні ми сьогодні будемо опять щось шукати. Геніально. То знову будемо шукати. Навірно, це він. Навірно, він щось вже зробив. Щось зробив, навірно, вже. Я не знаю, де розраб. Навірно, це розраб, я не знаю. Ва, блін. Це не розраб. Пишемо йому в чат. Привіт, ти попав в ролик. Чуть-чуть не так. А, все, він мене буде збивати. Пішов в жопу, блін. Короче. Стоп, а це теж українець? Я щось не розумію. Та він гониться за мною, він українець. Это сила, это сила. Ага. А, ну, а, ага. Угу. Зараз приближу, приблизив, короче, не приблизив з помощью монтажа, я не вспів це зробити. Так, нам сюди. Ок, окей. Ну, слава Богу, ви мене хоч тут не достаєте, блін. Дайте мені записати ролик без цього. Хоча мені лишньої погоні не надо. Мені надо. Короче, мені интересно, то есть, за мною гнеться, а я вот так. Yes!
<laughs> Ладно. <coughs> Блін. Тусуватись тут розробники не можуть, блін. Так що логічне діло, нам надо, короче, подрифтить, як вони. Дрифт ми включили. Це що? Що, блін? Це ж вони поставили всі собі от такі, а я от такий обичненький. А, я дурак, я дурак, я не поставив. Ой, я вообще-то это я 8, 8, 6. Вот так я тебе скажу. <laughs> Короче, друзі, вони опять десь тусуються. Вони тут тусуються, вони опять тусуються тут. Мені теж тут тусуватись. І реально ми не знайшли розробника, але зато потусуємося. Реально, друзі. Не знайшли розробника, тусуємося. І це не в шутку, я сказав, друзі. Да, я багато раз шучу. Хто на дрех? Я, блин, на дрех, конечно. Что? Стоп. Хотя. А давайте попробуем.
А це де було?
Це получается. О, вот. Я сюда. Я тоже готов. Погнали, друзья. Во зараз. Я не знаю, а, дрехце. Ну, він мене обгонить. Це понятне діло, що він мене обгонить. Тут шансів у мене ноль, друзі, я скажу, бо вони всі на донатних машинах їздять. От спеціально він собирається мене просто обігнати, блін. <clears throat> Короче, я знаю, він. І давай. А, ні, ні. І ноль, да! Угу. Начинаем через 3, 2, 1, 0. 0! Погнали, блін. Ну, я ж казав, конечно же, блін, він виграє. Я, блін, не вспію, но прикол такий, мінус 500 получається. У мене безконечні гроші, так що я боятись за свої гроші не можу. Бо, ну, у мене вони безконечні. Это було изи. Я пишу. Я вписав: я ютубер. Я ютубер. Що? Ти попав в ролик. Понятно. Все. Ти попав в ролик. Ага, конечно. Він мені не вірить? А от завтра через 5 минут дивись. А, ну це понятно, все, я завтра це відео відправляю. Ну, знімаю я це 2 на 3 на 13. Все ютуберам притворяются.
Я йому. Ну, не вір, як хочеш. Ладно, тут теж хтось може з ошибками писати, він, я так думаю, мене пойме. Ютуберами. Ютуберами. Ну, як хочеш. Та і тем более на українській. Іди сюди, блін. Так, погнали за ним. Коротше, де той? Де той? Я зараз його так затараню, що він сквозь землю протараниться. Я зараз. Ти дурак. Я не тому написав, понятно. Ну, коротше, ща ми. Його. А, все, все, все. Так, сюда, блін, сюда. Детское обзывание на по. Ага! Ну і що ти тепер на це скажеш? Угу. Блін. Давай, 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 я зараз драку йому устрою за Україну. А давай драку. Ти дурак, блін. А давай драку. Давай драку. Понятно. І зараз сюда, блін. Сюда. Сюда, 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 сюда. Сюда, йди, блін. Сюда, сюда. Зараз. Ща, ща, ща. Сюда. Я люблю нападати зо спини. Получай, блін. Ага, ну я буду себе таранити. Давайте тоді. А, блін. У тебя тачка слишком медленная по сравнению с моей Бугатти. В мене вона тоже. Блін, він дурак. Не одної. Він дурак. Він дурак. Блін! Давай! Ага, і чо, і чо, і чо, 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 чо. Ага, і шо, і шо, і шо, і шо? Плаки, плаки, чи нормалдаки, я дрифтую. Ну давай, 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 попробуй, попробуй мене поймати, давай. Агро українець. Ага.
Сам ти такий. Так, все, <laughs> хватить мені дрифтити. Сам ти такий є написав. Іди сюди, блядь, я зараз тебе і так втараню, що. А зачем? А! Кого я тараню? Іди сюди. Давай, давай, я дрифтую. Минуточку, вот так. Вот. Ну и давай. Давай! Оп! Пролітає, пролітає. Ну і давай! Шо, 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 ха-ха. Так, і моя тактика завжди дрифтити. Він собирається. Мене хтось собирається теж збити, блін, нафіг. Понятно. Все. Пишем. Мир. Понятное дело, что мир. А! А! Что за... Что мир? Без драк. Ах ты ж, блин. Нафига я старанив ту машину? Ну, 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 ну. Я старанив її так. Без драк. Ну ок, о, самолёт. Там буде взрыв. Буде взрыв? Го, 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 го. Го. Це не той самолёт. Го. Ну ок. А! Я на буге. А я, блін, а я, ща, дайте, я доїду. Ладно, ща, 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 ща. Дайте я доїду. Блін! Дайте я доїду до самолёта. І давайте, давай, які я зроблю, давай. Мені теж інтересненько. Нифига! Погнали все на бездорожжя. Та блін. Ти, блін, дурак. Бездорожжя? Ну, давай, давай, чё? Бездорожье, понятно. Раз. Раз. Оп. Вот так. Ну. Давай, чё? Це що таке?
Це що таке? Чи це розраби? Це розраби так зробили? Я щось не поняв. Це що таке, блін? А ну все, я зараз, блін, утоплюсь, так що. Ти як ти зробив? А! Як ти це зробив? А! Як? Як, блін, друзі, як? Як він цю чортову штуку зробив? Клас, мені понравився такий фокус. Ну, їдь, давай, глянь, да, глянь, глянь, глянь. Я в шокі, як він це зробив. Я не знаю. Що, блін? Це що? Це на бездорожжя. Я не знаю, що таке бездорожжя. А, я поняв, я поняв, я поняв. Дрифт, понятно, з дрифтом у нас все понятно. Поїхали, блін. Я щось не розумію, що ви з мене хочете. Боже. Насчет цього комента я перефразирую. Ну, Україна, Україна, Росія, параша. Все. Ой, все, зараз опять почнеться. Зараз я від'їжджаю. Лучше мені від'їхати від цього. Лучше мені, пожалуй, від'їхати. Хорошо? А! А! Блітос, блітос. Блін, блін, блін. Я міг би від'їхати, але цей сервер мене дуже сильно удивляє, друзі. Якщо вот так, то ну, ви подивіться, яка класна графіка. Ну ладно, будемо тільки так грати, играть, грати, грати. Ну, друзья, ладно, если вам понравился цей ролик, ну да, на таку морду дивитися, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це що за реалістичні повреждения? А с вами был я, Стазик, встретимся в следующем. А ну, пока. Я зараз провірю ще раз реалістичні повреждения.